Вже на цьому тижні відбудеться сонячне затемнення. Коли саме воно буде та що варто зробити в цей час, щоб допомогти собі та прогнати проблеми життя? Всіх вітаю! Мене звати Яна, ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми зануримося у глибини космосу та магії, щоб дослідити захопливе явище – сонячне затемнення. Ця астрономічна подія – це потужний портал трансформацій, який відкриває перед нами незвідані можливості. Глядачі мого каналу вже добре знають, кожна природна чи астрономічна подія – це не випадковість, а потужний знак, який несе в собі сенс і силу. І ті, хто діють правильно в ці моменти, можуть отримати підтримку та допомогу від сил та Всесвіту. Про час для України я розповім далі у відео, тому що єдине в цьому році сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня відбудеться під час молодика в Овні, знаку вогню, енергії та ініціативи. А скажу одразу, це поєднання створює вибуховий коктейль з можливостей для особистісного зростання та змін. В езотеричному контексті це час, коли завіса між світами стає тоншою, дозволяючи нам глибше зазирнути у свою підсвідомість та відпустити старі шаблони, що вже не служать нашому найвищому благу. Коли місяць проходить між землею та сонцем, він тимчасово затьмарює світло, що символізує занурення в тінь, у невідоме. Це час, коли приховане виходить на поверхню, а ілюзії розсіюються, відкриваючи нам істину. В езотеричних традиціях це момент, коли енергії космосу взаємодіють з нашими внутрішніми світами, створюючи потужний потік трансформації. Овен, як знак вогню, уособлює енергію дії, ініціативи та нового початку. Це час, коли ми можемо звільнитися від обмежень, які стримували нас у минулому, і прокласти новий шлях до майбутнього. Це ідеальний період для того, щоб взяти на себе відповідальність за своє життя та зробити сміливі кроки до досягнення своїх мрій. Енергія Овна сприяє очищенню через рух та вогонь. Позбудьтеся непотрібних речей і проведіть енергетичне очищення за допомогою свічки або пахощів. Це допоможе вам створити простір, наповнений позитивною енергією, де ви можете втілювати свої наміри в життя. Так як даний знак – це знак вогню, і я хочу допомогти вам відсікти старе за допомогою цієї сильної стихії.
Для цього вам потрібно запалити свічку, взяти папір і записати на папері все, що ви хочете відпустити. Ваші проблеми, страхи, образи, залежності, деструктивні зв'язки, навіть кредити чи борги. Пропишіть все, що ви відчуваєте і що хочете викинути із свого життя. Далі дуже обережно, нагадую, з дотриманням усіх правил пожежної безпеки, спаліть цей папірець від вогню свічки, поклавши його на тарілочку або в ємність, яка не загориться. Свічка ж має догоріти повністю. І в цілях безпеки нагадаю, під час ритуалів з вогнем обов'язково поставте поруч склянку з водою. Ви ніколи не можете знати, наскільки сильно і різко зреагує вогонь, навіть якщо це тонка свічка. Це енергія, і про це важливо пам'ятати. Цей ритуал допоможе вам звільнити вашу енергію від минулого і відкриє можливості створення простору для нового. Дорогі глядачі, ваші лайки, коментарі та поширення – це найкраща підтримка мого каналу. Завдяки вам я створюю нові відео. Приділіть час медитації, не метушіться в цей час, зосередьтеся на енергіях, які вирують навколо вас. Сядьте, увімкніть спокійну музику. Це не займе багато вашого часу, але ви будете почувати себе значно краще, якщо дослухаєтесь до моїх слів. Тож, сядьте зручно, зосередьтеся на своєму сонячному сплетінні, центрі вашої сили та волі. Уявіть, як сонце всередині вас розгорається, як воно наповнює вас енергією нового початку. Ви можете в цей час ні про що не думати або використовувати афірмації, як от, наприклад, «Я звільняюся від усього зайвого, я творю новий шлях», або «Я сміливо крокую вперед, і я перемагаю». Можна використати й такі афірмації: «Я викидаю» або ж відкидаю сумніви і страхи, я відкриваюся для нових можливостей. Особисто я для себе обрала ось таку. Вона мені найбільше подобається. Я приймаю свою силу, я створюю своє майбутнє. Друзі, в цей час варто уникати прийняття важливих рішень, оскільки емоції можуть затьмарити ваш розум. Будь-яка сварка чи непорозуміння, що виникли під час затемнення, ризикують затягнутися надовго. Тому намагайтеся розв'язувати конфлікти мирним шляхом. Не починайте нові проекти, замість цього присвятіть час завершенню вже розпочатих або їх переосмисленню.
Не беріть участі в магічних ритуалах, спрямованих на підпорядкування волі інших, оскільки це може призвести до негативних наслідків. А тепер найголовніше – час. Згідно з астрономічними розрахунками, в Києві часткове сонячне затемнення розпочнеться об одинадцятій сорок сім, досягне свого піку о дванадцятій п'ятдесят шість і завершиться о чотирнадцятій нуль чотири за місцевим часом. Цей часовий проміжок стає своєрідним коридором, коли енергії небесних тіл взаємодіють з нашою реальністю, створюючи унікальний енергетичний фон. Використайте цей час з мудрістю та усвідомленістю, щоб відпустити старе і відкрити себе для нового. Пам'ятайте, що ви творець своєї реальності і у вас є сила змінити своє життя на краще. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних відео!